Квадрокоптер піднімається все вище. Його взяв з собою наш оператор Андрій. І ось уже вся Соснівка перед нами. Регулюємо рух апарату. Ліси, будиночки, дорога, храм. Дітвора обступила екран планшету, село як на долоні. Радіють. І разом з усіма і отець Михаїл Орос, парафіяльний священник, їхній тато. Ось усі кажуть Соснівка. Раніше такої назви не було. Землі довкола належали монастиреві, життя обителі кипіло, декілька храмів і господарство чималеньке. Конкретно у нинішній Соснівці випасали свиней, тож і село називали Свинарне. Як Свинарне перетворилося у Соснівку, місцеві старожили, звісно, не розкажуть. Давно усе те минулося. З подій, що врізалися у пам'ять декількох поколінь, найбільш вражаюча інша – руйнування сільського храму у страшному тридцять третьому.
Красива церква була. Красива, здорова. Оце наподобіє Вельбівської, що в Вельбівці. Ну, вона ще більше була цієї. Нічого, слава Богу, ну, і розбирали її так. Не ті, що строїли, а ті, що знайшлися та розкидали. Прийшов приказ із сільради, а в сільраду куди, відкіль йшло, не знаю. І тоді ж ото собиралися і сказали, що на такий-то день будуть розбирати церкву. Ну, пішло ж людей багато вийшло. Ну, а як я ще така була дівчина, ще не знала, де й церква. Та була мати піде з батьком на вечерню. А я виглядаю, чи вони вже далеченько, щоб вони мене не бачили, як я бігтиму за ними, щоб мені знайти, де церква. А мені якби знати, де церква, тоді вони мені не нужні. Я сама ходитиму. А тоді ж посходилися ж церкву розбирають. Коло мене так стоїть два дядьки такі здорові, так з цієї сторони. А так на округ бабів, сила. А один так невеликий, а так далі стояв трошки в стороні. А ті ж Каже, хто ж буде лізти? А ці два дядьки стоять, кажуть, той каже, я не полізу, і той каже, не полізу. А той, як оце я його бачу, такий невеликий, кухвайка так на одному плечі висе, а я полізу. Я полізу. І поліз, і поліз зразу ж сюди ж на той, і зняв на ці ті хрест витяг, та як кинув. А баби стоять, кричать, щоб ти, сукин ти син, і сам полетів за тим хрестом, як ти отаке твориш.
У притворі нової Свято-Покровської церкви вірян зустрічає ангел-охоронець з того ж розібраного храму. Дивиться сумно і ніби очікуючи. Якісь люди встигли вихопити його з вогню, коли усе церковне палили. Врятували деякі ікони, книги, старовинну плащаницю, одну з реліквій гарної роботи Євангеліє заповідав церкві козак Леонтій Міняйло у далекому вісімнадцятому столітті.
Ще мені бабушка розказувала, як після того, як оце почалося розорення церкви, ікони, дуже багато ікон, книжки, ікони палили в кострі. Вона вихватувала ікони, дві ікони, Тройця Свята і Спаситель Богородиця. Потім я віддала, вони знаходяться тут у церкві. Велике гоніння було на священника, на батюшку, якого зіслали в лагеря, де він і погиб. Матушка осталася, остався її син Дмитрій, батько був Марії, Даніїл. Вони похоронені всі на кладбищі, де церква була. Я ухожу за цими могилками, знаю, де ці могилки всі знаходяться.
Усе з тієї розібраної церкви за волею бабусі і мами Олена Іванівна Дундич повернула до нового храму. Ніби обов'язок. Не кожний зрозуміє, що заповідали вони їй не лише предмети, пам'ять поколінь, біль, а ще, мабуть, і оцей новий храм у надії на милість і прощення Боже. Так само і для багатьох інших односельців церква не просто стіни.
У церкву треба ходити для своєї душі, для успокоєння своєї душі. Помолитися за своїх діток, за своїх онучаток. Це дуже таке, що треба це зробити. Попросити Бога за, за всіх, за свої, за свій рід, за всіх людей, щоб усе було скрізь хорошо, щоб, щоб усе було скрізь добре. Ми ж молилися, як оце і а то оце почалось, ми ж, батюшка скільки молився за це, та приходили сюди, щоб, ну, взагалі, молебень відправляли, і воно якось легше, легше, як прийдеш у церкву, помолишся від душі тільки. І Бога треба просити. Просто просити не так, щоб те, що мова все попросила, та й, та й все. А просто від, від усієї душі, тоді Господь поможе.
А диво техніки вже й не помітити – крихітна точка у сонячному мареві. Натомість усе виразніше абриси благодатної землі, що прихистила і Соснівку, і її мешканців. Батюшка каже – дружні люди. І справді, усі разом піднімали церкву, допомагали хто чим міг. Послухайте, як про це розповідає дев'яносто чотирирічна бабуся Ганна.
Тут один у нас був на тракторі, то ми ото, я було з дому йду і беру відер штук двоє, було й троє. Тоді покойний каже, та в тебе ж тільки дві руки, а на що ж ти відер набираєш? Вони там, кажу, нужні. І ото поналиваємо із баді, вже як замішається, подаємо йому на трактора, то він ото на собі відер, а тоді підійде до якого пиріжка. І ото заллям пиріжок, заллям пиріжок. Батюшка лазить навколішки та розрівнює, щоб рівненько було. Боже, у нас батюшка, аби Господь дав здоров'я, щоб Господь уцілив нам нашого батюшку.
Коли почалося будівництво, коли люди побачили, що вкладається в їхній храм все, що тільки, ну, і шукаємо, де тільки можемо, просимо, звертаємося до різних і організацій, і людей, кожен відгукувався по-своєму, кожен допомагав по-своєму. Прихожани собирають раз в році, там картошку собирали, ми її продавали, на ті виручені кошти ми щось старалися зробити. Так само в нас художник працює, шукаємо десь якісь там трошки, там трошки. Це все громада бере участь. При мені немає закордонних спонсорів, ну слава Богу і за те, бо кажуть, батюшка, ну як? Кажу, аби дав Господь, щоб не гірше. А так далі будемо молитися і з Божою поміччю потихеньку проб'ємо той шлях, який веде до спасіння.
У новому храмі старенька полюбляє молитися під зображенням святого мученика Кіпріана з новомучеників, теж уродженця Соснівки, та спершу до напрестольної ікони. Сьогодні у бабусі надійний поводир, шестирічна Настуся Орос. Маленькі обережні крочки, одні й ті самі в обох. Дівчинка і бабуся, здається, вони на рівних, не за неміччю, за почуттям. Я бачила, що ти сьогодні стареньку бабусю водила до ікони, щоб бабуся приклонилася до ікони. А, а навіщо ти брала і бабусю проводила? Навіщо це треба? Як ти думаєш, навіщо це ти брала і бабусю підводила до ікони? Навіщо?
Допомагала.
А чого їй треба допомагати? Що вона сама не може підійти?
Вона старенька дуже.
Настя найменша у родині соснівського батюшки. Всього у отця Михайла і матушки Мирослави п'ятеро дітей. Старші хлопчики Михайло, Євген та Максим змалечку при батькові допомагають на службах. Церковне життя для них – природна річ. Молодим батькам, до того ж не місцевим, було важко. Тут і діти малі, і господарство, головне, храм будувався. Взагалі тоді, на початку двотисячних, будувалося усе.
Коли церква, коли, ну, коли строїли, то, звісно, як, всю свою дома оставляли роботу і ходили, допомагали. І так само продуктами ж допомагали, того що, ну, як обід треба було готувати людям, же ж, які робочі. Ну,
Тобто всі підключались?
Да, підключалися. Ну як, у нас, слава Богу, дружнє село і, ну, православне таке, що вони ходять. Хотілося б, щоб, звісно, краще дітки ходили в церкву. З маличку мене батьки привчали ходити в церкву. І самі вони ходили. Бабушка з дідушкою. Ну, пам'ятаю, в дитинстві вони йшли в церкву і нас з братом брали. Приходили з церкви, там, вони мене все питали, що я, ну, чи я слухала молитву, проповідь. Вони мене все питали, яка там в неділю проповідь була. Ну, коли получалося, коли слухала, коли не слухала. Коли, ну, як вони кажуть, якщо ти йдеш в церкву, ти должна ж слухати, а не літати десь кудись у мислях.
Паламарюємо, допомагаємо батюшки. Ну, як, кожну службу ми приходимо на вечірні, на кожне богослужіння. Ну, як, як, як права рука батюшки.
Звичайно, родина дбає про дітей, про сімейний добробут. Це щоденна праця во благо одне одного і перед лицем Господа. Довгі роки у краях, де оселився батюшка, молитовний зв'язок з Богом було розірвано, традиції православного життя занепали.
Я сам з Закарпаття. Коли приїхав сюди, то перше, що мене вразило, як мало молоді в храмі. Якось не прививалось, ну, дуже мало було молоді в храмі. Деякий час вже моя співпраця так з учителями, і те, і молодь почала приходити, повертатися до храму. І зараз, слава Богу, є дитячий хор, який співає на Пасху. У нас <clears throat> і вчителі співають. Дуже хорошо. Настрої, дійсно, люди, я вам скажу, <clears throat> віруючі, і віра в них щира.
Село наше в порівнянні невелике, налічує вісімсот сорок жителів. Але ці вісімсот сорок жителів, вони усі єднаються навколо сільського осередку культури церкви.
Кожна подія в селі, як я вже говорила, розпочинається із Божого благословіння. Кажу від душі, спостерігаючи сторони, зі сторони, коли розпочалося будівництво цього храму. На мою думку, мабуть, труднощів великих не було, тому що ми всі були разом. Ми, а, ми всі були разом, а попереду йшов він, отець Михаїл, і він нас, нами керував, він був керманич у справі будівництва.
Блискучий блакитний хрест, таким Соснівський храм, побачили усі, кому він дорогий. А тим часом дивовижну історію розповів нам отець Михаїл.
Як на цьому місці з'явилася церква? Можливо, це такий промисел Божий, ну хто його знає. Тут раніше будинок був, сарай, колодязь, все. А цей Трифанько Василь, ну, він такий був ем, людина безобідна, але, як його правильно сказати, не знаю. Ну, його всі вважали, що він больний. Ну, хто знає, больний чи не больний, одному Господу судити. Він міг допомогти, ну, странний був. А то один раз він заснув, тут, де в нас храм, напротив, під забором. І колись, як каже, утром просипаюся і бачу з неба, як сходить на оце місце голуба така церква. І тому ніхто значення не придав, як вже в дев'яносто третьому році почалося будівництво, вибрали іменно це місце, де будувалося храм. Так що це, скоріш за все, такий промисел Божий.
Восьмирічній Марійці Орос сьогодні усе цікаво. Її сім'я, як на святі. Їх і, мабуть, усе село покажуть по телевізору. Всі побачать, яка тут красива церква. Жаль, сьогодні не співали на кліросі. Марійка заспівала б теж, що знає.
Я звертаю увагу, коли півча співає, я до них приходжу і теж співаю.
А ти можеш трошки нам поспівати? От що ти знаєш із того, що співають ваші півчі? Що вони співають?
Отче наш співають вірую
Ти вже знаєш на пам'ять, да? І віру знаєш на пам'ять, да?
трохи.
Трохи? Ну, молодець, хорошо. А ти хочеш теж співати у церкві? Тобі хочеться навчитися, да?
Да, дуже хочу.
Сьогодні не довелося заспівати, то й нехай. Розхвилювалася б, мабуть. Бо ж це не те саме, що одній співати. Це ж хор, це ж храм Божий.